В Чернігові на міському рівні проведуть карикатурно-коміксну тусовку. Фестиваль шаржів та карикатур «Кактус-2011» вперше відбудеться в рамках святкування Дня сміху. Відкриють його в музеї сучасного мистецтва «Пласт-арт», де художники продемонструють мешканцям міста своє жартівливе бачення відомих персоналій та подій з життя Чернігова.
Будуть шаржі на відомих людей Чернігова, навіть на деяких представників мас-медіа. А також буде виступ концерту «Меридіан», який буде грати джаз, буде неформальне спілкування.
Виставка в «Пласт-арті» працюватиме впродовж тижня. Потім вона переїде до міського палацу культури. Художники, які працюють над карикатурами та шаржами, сюжети своїх малюнків тримають у таємниці. Втім, обіцяють добрий гумор та веселі історії.
Ми так підібрали роботи, щоб було цікаво побачити те, чого люди до цих пір не бачили.
Окрім фестивалю шаржів та карикатур, до Дня сміху в Чернігові приурочені і інші заходи – фестиваль стемів, дитячий КВК та відкриття міської ліги КВН.